Шукаєте кваліфікованого репетитора для якісної підготовки до НМТ з історії? Я можу вам із цим допомогти. Адже моя система навчання містить усі три необхідних компоненти для якісної підготовки до іспиту. Перший із них – це правильно складена навчальна програма. Для того, щоб мої учні не намагалися осягнути увесь океан історичних знань, а вчили лише те, що справді необхідно для якісної підготовки до іспиту. Другий, не менш важливий компонент – це якісні навчальні матеріали. Мої концентровані конспекти написані зрозумілою учням мовою. Історичний матеріал у них подається легко та доступно, адже я створював їх саме для учнів старших класів, для того, щоб вони могли просто сприйняти складні історичні процеси. І третій важливий компонент – це постійний моніторинг якості знань моїх учнів. Я тестую їх після кожного заняття, кожних 2-3 тижні модульний тест, який допомагає зробити зріз їхньої поточної підготовки до іспиту. Тож кожен мій учень постійно знає, на яку реальну оцінку на іспиті він претендує саме зараз. Тому уже перед самим НМТ ми уникаємо різних неприємних сюрпризів. Хочете особисто пересвідчитися, як працює моя навчальна система? Тоді беріть безкоштовний пробний урок, на якому я продемонструю усі особливості моєї підготовки до НМТ з історії. Буду радий з вами познайомитися на цьому уроці, а також не менш радий допомогти вам якісно підготуватися до іспиту.